Коли випікати великодні паски? Друзі, готуючись до свята, ми в першу чергу маємо пам'ятати про Ісуса Христа, тому що саме завдяки Йому відбулось Воскресіння, відбулася зміна історії людського життя. Господь дав нам шанс, подарував нам життя, життя у вічності. І Пасха, яку ми випікаємо, вона символізує собою саме Воскреслого Ісуса Христа, символізує Воскресіння, початок нового. Але Пасха є лише одним із символів Воскресіння. Вона не є головним, лише одним із символів. Тому ми на ній не можемо акцентувати всю свою увагу. Випікати ми її можемо, коли у нас є можливість. Головне, щоб вона гарно вийшла, не підгоріла і була потім смачна. І особливо дітям і нам вона щоб дуже сподобалася. Це головне і це важливе, що стосується Пасхи. А коли її випікати, ви вирішуйте самі. Ну, також додам, що, наприклад, такі дні, як Велика П'ятниця, Страсна П'ятниця, це день, який буває раз на рік, коли все живе, вся природа замовкає, тому що помер Господь. І ми не можемо на Велику П'ятницю звалити всі свої справи, в тому числі побутові, таке, наче в нас більше немає можливості. Велику П'ятницю краще провести в роздумах, краще провести в храмі, в молитві, в читанні Слова Божого, тому що в той день Христос помер.